Топ-тема останніх днів – скасування в Україні заочної та вечірньої форм навчання і перехід на дистанційне. В Україні запровадять фундаментальні зміни у вищій освіті. Згідно з нового законопроєкту, вища освіта буде оптимізована до європейських стандартів, а студенти отримують значно більшу свободу та вибір дій. Що це означає на практиці? Спробуємо розібратись з нашим гостем Артем Павличенко, перший проректор Національного технічного університету Дніпровська політехніка, сьогодні з нами на зв'язку. Вітаю вас, Артеме.
Добрий день, колеги. Добрий.
Багато обговорень, я думаю, тут ЗМІ протягнули так цю тему гучними заголовками, що не буде більше заочної освіти в Україні. Міністр цифрової трансформації, власне, так, Михайло Федоров, він назвав заочну форму навчання взагалі радянським рудиментом освіти, від якого потрібно позбавитись. Чи згодні ви з цим визначенням і чи дійсно від неї наразі варто позбавлятися?
Це дуже складне питання. Чому? Тому що заочну форму навчання завжди використовують ті, хто вже має певну освіту і має можливість удосконалюватися і розвиватися. І звісно, що заочна форма якраз дозволяла їм поєднувати роботу за основним місцем, суміщення і, відповідно, навчання. Тому сказати, що ця форма підготовки є недоречною або недоцільною, неможливо. Крім того, зараз дуже активно цією формою навчання користаються наші військові. Тобто вони мають шанс здобути освіту, і коли вони будуть повертатися додому, вони вже будуть мати відповідні дипломи, відповідні кваліфікації, які будуть дозволяти їм в подальшому ефективно та якісно працевлаштовуватися. Світ змінюється, і тому якраз є постійна потреба навчатися. Освіта впродовж життя – це вже не просто гасло, це реальність, яка поступово заповнила наше суспільство. Всі розуміють, що цифрові технології, сучасні виклики в освітніх процесах, в наукових процесах, виробничих процесах. Ми зараз будемо дуже активно отримувати всіляку допомогу у вигляді технологій, у вигляді готових рішень, у вигляді інноваційних підходів керування певними процесами. І саме ми повинні встигнути підготувати фахівців, які зможуть використовувати і застосовувати це обладнання як на окремих виробництвах, так і в окремих галузях.
Але от цим законопроєктом про реформу вони пропонують замість заочної освіти ввести дистанційну. Хоча ж наразі ми її вже наче маємо. То в чому може бути взагалі принципова різниця, окрім назви, <laughs> дефініції?
Питання в тому, що ми вже багато років навчаємося в дистанційному форматі.
Ще з ковіду починаючи.
Ковід, війна зробив так, що ця форма дійсно перейшла в дистанційний формат. Для багатьох ця форма є достатньо зручною, з будь-якої точки світу можна скористатися освітніми послугами. Враховуючи те, що останніми роками дуже активно змінювався підхід до освітнього процесу, ми навчалися використовувати різні освітні платформи, різні месенджери, різні аудіо-відеопрограми, які можуть надати доступ, швидкий доступ, цілодобовий доступ до викладача, до освітнього контенту, який він розміщує. Тобто це значно спростило можливості навчання. Якщо в традиційному форматі заочник повинен був приїхати на установчу сесію, отримати завдання, виконувати їх самостійно і потім захищати виконані роботи, то зараз він може в будь-який час в асинхронному режимі зайти на платформу, йому не обов'язково підлаштовуватися під час, який запропоновано університетом. Тобто він має свій особистий логін, за яким він заходить в освітнє середовище університету і користається тими перевагами, які зараз можуть надати сучасні цифрові технології. Тобто, фактично, університети готові, Дніпровська політехніка робить це постійно, і для нас це надзвичайно важлива відповідальність надавати якісні освітні послуги усім нашим студентам, навіть ті, які вимушено знаходяться за кордоном, вимушено знаходяться на територіях, де немає, можливо, доступу до тих чи інших ресурсів, але при наявності інтернету вони можуть завантажити матеріали, підготуватися, прослухати лекції, і важливо, що цей матеріал зберігається в освітньому середовищі постійно, тобто вони можуть цілодобово користатися цими послугами. Якраз студенти і заочної форми навчання також використовують цей потенціал і ці можливості сучасних технологій.
Тобто, от наразі, да, поки от якось важко зрозуміти, яка буде різниця, взагалі що зміниться, якщо заочну освіту назвуть її дистанційною, поки що певних змін, мабуть, не буде відчутно. Чи все-таки буде?
Питання в тому, що я не знаю за інші університети, наш університет готовий запроваджувати будь-які зміни, і ми це робимо. Ми робимо це завдяки міжнародній підтримці. В перші дні війни університет отримав доступ до багатьох ресурсів наших партнерів з Німеччини, Польщі і інших країн світу, які надали доступ до лабораторій, цифровий доступ до бібліотек, до матеріалів, які в них знаходяться. А зараз університети дозволяють студентам з будь-якої точки світу відвідати унікальну лабораторію, попрацювати на унікальному обладнанні, і це фантастично. Чому? Тому що придбати таку кількість сучасного обладнання, на жаль, ми не встигаємо. Але <clears throat> студент може, сидячи в будь-якому місці робочому, навчальному місці, він може зайти в лабораторію Німеччини і там запрограмувати робота. Або навпаки, студент з Німеччини може зайти в наші лабораторії, які також у нас сучасні, також може це зробити. Тобто є домовленості, що обладнання, яке наявне у нас, доступно для студентів з різних університетів світу. І такі приклади для нас є надзвичайно важливими. Чому? Тому що доступ до тих ресурсів, які є зараз актуальними, сучасними і перспективними, це наша перспектива нашого університету. Це головна задача, і, відповідно, ми не розрізняємо, що це студент-заочник, або це дистанційна освіта, або синхронний формат. Ми надаємо однакові освітні послуги всім нашим студентам. До речі, в нас понад 13 тисяч студентів, які довірили свої освітні послуги, отримання освітніх послуг Дніпровській політехніці. З них лише майже 2 тисячі – це студенти-заочники, тобто більше 11 тисяч – це студенти денної форми. І, відповідно, і заочники, які зараз навчаються традиційно за заочною формою, вони отримують послуги дистанційно. Там є особливості в організації освітнього процесу. Не всім студентам-заочникам, і в тому числі військовим, зручно заходити на пари, відвідувати їх. Вони хочуть це зробити концентровано. Тобто університет може надати можливості начітки, можливості надання матеріалів спілкування з викладачами в короткий період. 1, 2, 3 дні викладається певний матеріал, потім він опрацьовується, і студент може впродовж наступного семестру, року отримувати консультації, поради у викладача, і дійсно це може бути процес, ну, який не завершується. У нас є приклади, коли наші випускники повертаються до нас, спілкуються, надають свої рекомендації, поради вже як ті, хто працевлаштувався і кажуть, що нам зробити для того, щоб стати ще кращими. І дійсно цей зворотній зв'язок є надзвичайно важливим, надзвичайно пріоритетним. Ну і ще одна така важлива складова. Коли студент вже йде на заочну форму, він уже щось очікує. Він очікує здобути нові знання, він очікує закріпити практичні навички, які в нього є. І тут є виклик, тому що у них вже є досвід. Тобто це не першокурсники, які прийшли зі школи, які, до речі, 3 роки, 4 роки також навчалися дистанційно. І, звісно, що перед нами додатково стають виклики все-таки підтягнути під необхідний рівень освіти. Ну, звісно, що там проблем у нас немає таких проблем з цим. Тобто, в принципі, є додаткові матеріали, які можна використовувати і застосовувати їх для самоосвіти. До речі, це один з трендів і неформальна освіта, і інформальна освіта. Зараз дуже багато ресурсів, які надають можливості короткочасних тренінгів, короткочасних курсів. Кожен за потреби може їх опанувати, подивитися на YouTube і фактично здобути ті чи інші навички, які необхідні саме для нього в той чи інший час його професійного розвитку.
Ну, от, власне, так, коли говорили про цей законопроєкт, умовно була його презентація, так, за участі Михайла Федорова, міністра цифрової трансформації, Оксена Лісового. І вони дуже багато говорили про те, що заочна освіта, ну, якісь досить такі речі, так, кліше, що заочна освіта, вона у нас начебто неякісна, що переважно туди йдуть там корочку отримати не більше, там, і умовно там багато чого рішають за гроші. Про політехніку Дніпровську ви можете сказати, що там на заочному відділенні подібного немає, і якщо людина приходить туди отримати освіту, то вона її отримує. Просто на такій формі.
Ну, я хочу доповнити до попереднього. Ті, хто йдуть на заочну форму, вони вже йдуть осознанно, спрямовано, тобто це вже їх рішення. А це не якась тенденція, коли вони закінчили школу і вже автоматично хочуть поступати до університетів. Тобто це люди, яким 30, 40, 50 років, є приклади, коли і більше, вони цілеспрямовано йдуть уже за знаннями. А якщо вони отримують диплом, про який ви кажете, то хто буде його оплачувати на виробництві? Кому потрібен буде фахівець, який має тільки корочку? Тобто, фактично, ті, хто йдуть навчатися, хто витрачає кошти, ну, в цілому це вже контрактна форма навчання заочна, і, відповідно, витрачати кошти для того, щоб отримати корочку, а потім Його не взяли на роботу, тому що зараз не будуть просто так платити заробітну плату. Перевіряють фахові здібності, знання. Зараз дуже багато викликів саме від роботодавців. Ну і крім того, ринок праці, він є досить, ну, є спеціальності, яких не вистачає фахівців, а за іншими є дуже багато спеціалістів, і відповідно в них вища конкуренція. І якщо в тебе немає професійних знань, професійних навичок, і ти їх не бажаєш отримувати в подальшому, то відповідно це вже рішення саме того чи іншого студента. Тому якщо у студента є бажання, то він обов'язково отримує відповідний рівень знань, відповідну компетентність і відповідні підходи до свого професійного зростання. Ну і хочу доповнити, що абсолютно немає різниці, на якій формі навчається студент. Всі повинні виконати освітню програму, скласти необхідні освітні компоненти. Ну і на завершення кожен студент захищає кваліфікаційну роботу публічно, вона оприлюднюється. Тобто тут питань немає, за якою формою ти завершив. Колись раніше вважалося так, що заочник, то в принципі він нічого не знає. Зараз ринок праці розставляє крапки на свої місця, і відповідно, якщо ти хочеш бути фахівцем, якщо ти хочеш бути працевлаштованим, а Дніпровська політехніка, до речі, має дуже тісні професійні та наукові зв'язки з різними промисловими підприємствами, з IT-компаніями, які відчувають, що краще заходити в ті університети, де багато студентів, де можна собі підібрати необхідний кадровий резерв. І є приклади, коли студенти вже проходять стажування і на другому, і на третьому курсі, тобто вони фактично вже знають, що в них є робоче місце. Тому довіра наших роботодавців, довіра саме своїх кадрів, підготовки кадрів нам, я думаю, що це надзвичайно важлива складова, і тому ми готові адаптувати наші плани, адаптувати, перепідготовити за потреби наш науково-педагогічний персонал. Тобто тут питань з цим немає жодних. Дякую.
Ну, власне, трошки про дистанційну освіту хочеться, якщо вже кажуть так, що буде перехід більше на неї, так, якщо не буде заочною, буде дистанційна освіта. Але так чи інакше, добре, Дніпровська політехніка, так, ви створили дійсно такі умови, ви можете відповідати за якість. Але так само ми і чуємо багато нарікань від самих студентів, що вони там, умовно, вже вчаться на третьому курсі, але все одно щось воно так все не дуже структуровано якось, все одно є нарікання. Чи мають бути от в державі так створені певні вимоги, які забезпечать якість дистанційної освіти? Чи вони вже є наявні? Як от це відбувається?
Ну, хочу сказати, за наш університет у нас багато років діє система якості вищої освіти в університеті. Ми постійно проходимо сертифікаційний аудит на відповідність нашої системи якості міжнародним стандартам ISO 9001:2015. Ми вже 4 роки підтвердили, і в нас він діючий ще 2 роки, і фактично вся ця система, вона постійно контролюється на різних рівнях. І наповнення освітнього контенту, і проведення занять. Так, дійсно, інколи бувають питання, коли студенти десь загубилися, десь не підключилися, але система кураторства, система взаємодії зі студентами, підтримки студентів, підтримки особливо першокурсників, тому що для них це є, ну, дуже складним такий перехід з школи до університету, коли відповідальність вже знаходиться саме на здобувачі освіти. Що стосується якості, дійсно, ми забезпечуємо цю якість, дійсно, ми намагаємося реалізовувати якісні освітні програми. Ми запускаємо ті програми, які є надзвичайно затребуваними. Ми, наприклад, відкрили в будівництві освітню програму «Безбар'єрні простори». Ми відчуваємо відповідальність саме і підготовка фахівців. Ну, ми розуміємо, що будуть ветерани, які будуть мати можливість якраз спокійно забезпечувати свої процеси життєдіяльності і мати доступ до всіх ресурсів нашого міста і не тільки міста. Біомедична інженерія, ну, тобто дуже багато цікавих програм, які дійсно будуть дозволяти забезпечувати професійну траєкторію наших здобувачів. Біомедична інженерія буде дозволяти забезпечити реабілітацію наших воїнів, поранених з ускладненнями, з ампутаціями. І це, звісно, складний процес, але хтось повинен це робити. І ми готові і до цього долучитися. І та ж сама освітня програма «Біологія», забезпечення фахівців біомедичних лабораторій, до речі, яких дуже багато, і потреба в фахівцях є надзвичайно великою. І це підтверджується міжнародними зв'язками, міжнародними стажуваннями. В університеті реалізується 5 проєктів, які стосуються лише удосконалення, якраз удосконалення освітнього процесу. Наші викладачі, лише зараз відбувається стажування 8 наукових працівників в університеті Швеції, де нас навчають, як подавати цифровий контент, як його наповнювати, як презентувати, як взаємодіяти зі студентами, як їх оцінювати. Ми постійно навчаємося і ми постійно готові реалізовувати цікаві амбітні проєкти, і дійсно університет знаходиться в двадцятці університетів нашої країни, і це приємно, але це дуже велика відповідальність. І ми це відчуваємо, і ми постійно долучаємося до проєктів відбудови нашої країни. Наші співробітники зараз, десятки співробітників знаходяться у відрядженнях на різних форумах, які будуть стосуватися застосування різних, різних, різних рішень в відбудові нашої країни, формуванні фахівців. Я думаю, що коли ти маєш професійну складову, коли ти можеш заохотити студента цікавими лекціями, не просто монотонним читанням, дійсно після цього студенти будуть приходити і навчатися, і заочна, дистанційна, будь-яка форма навчання. Якщо в тебе сучасна програма, то на неї будуть йти незалежно від того, як буде називатися форма навчання, заочна, дистанційна. Університет готовий до будь-яких змін. Ми так само, пам'ятаєте, переходили, коли відмовлялися від спеціалістів, всі хвилювалися, як це буде, що буде відбуватися. Абсолютно спокійно всі, хто навчалися на цьому рівні, завершили його навчання і, відповідно до закону, їх прирівняли до магістрів. Тобто спокійно працевлаштовуються, роботодавці до цього звикли. Так само буде і змінами, які, якщо буде прийнято, ми готові до реалізації цих змін.
Хотіла ще спитати, ось ця от система кредитів, да, от яка прописана, от ЄКТС, да, ця європейська, вона вже у нас починала раніше працювати в університетах? Чи це от тільки буде у разі прийняття цього законопроєкту? І як це взагалі працює?
Це єдина кредитна трансферна система, ми за нею працюємо вже понад 10 років, це не новина для нас.
Угу.
Єдине, що змінювалась кількість годин на один кредит. Колись це було 54 години, потім 36, зараз один кредит – це 30 годин. Фактично, ними вимірюється тривалість освітньої програми, і також одна з новацій Міністерства освіти і науки – це перерозподіл певних кредитів на тривалість навчання. Тобто зараз стандартна форма навчання – це 4 роки для бакалаврів, 1,4 роки для магістрів і 4 роки для аспірантів. Фактично, кожного року здобувач бакалаврського рівня повинен опанувати 60 кредитів дисциплін. Ну і відповідно є пропозиція, що це може бути за 3 роки, тобто по 80 кредитів, або це може бути довше, тобто якщо студент хоче розтягнути навчання, то він може, або зменшити інтенсивність навчання, він зможе обирати кількість кредитів і фактично визначати тривалість свого навчання. Тут питання буде полягати в тому, що ринок праці дуже швидко змінюється. Можна обрати ту чи іншу освітню програму, яка через 6 років може вже й не буде затребувана. Тому Це вже рішення буде саме здобувача. Чи є сенс в цьому, чи є сенс вчитися 6 років, стільки розтягувати.
Тільки розтягувати, да?
Ну, є приклади, коли є постійні студенти, завершують одну програму, переходять на іншу. Для них є саме важливим процес навчання, комунікації, постійного розвитку. Тобто це особливості кожного здобувача. Університет готовий надавати такі послуги, і ми дійсно це робимо. Наприклад, якщо у людини є вища освіта, він може вступати на другий курс, на скорочені програми, і, відповідно, магістерські програми можуть бути. Ну, тобто дуже багато прикладів. До речі, була відмінена норма, коли вступати можна було лише з базовою освітою. Зараз є можливості на нерегульовані спеціальності абсолютно спокійно вступати і змінювати свою освітню та професійну траєкторію. До речі, в нашому університеті вибіркові дисципліни, їх дуже багато, тисячі вибіркових дисциплін, які студенти можуть обирати з другого, з третього на третій, на четвертий курс і компонувати свій професійний розвиток. Тобто вони можуть відчувати, чого їм не вистачає, як доповнити, якими навичками доповнити свою професійну траєкторію, що їм може знадобитися. Тому тут дуже багато може бути варіацій виконання цього рішення. Звісно, буде перехідні процеси, які будуть тривати певний час. Але у нас в університеті діє автоматизована система формування навчальних планів, індивідуальних планів. Кожен студент формує свій індивідуальний план, і також можна переривати навчання. Тобто, якщо студент за станом здоров'я або за іншими ознаками бажає призупинити навчання, він може його поновити будь-коли. Тобто університети – це досить динамічна система, вони дуже, дуже активно зараз змінюються. І знову ж хочу сказати про наш університет завдяки багаторічній співпраці саме з європейськими університетами, тому що ми це підгледіли вже багато років тому у них, і ми розуміли, що це виклик часу, це потреба адаптуватися, і саме головне є розуміння того, що кожен здобувач – це отримувач освітніх послуг, і він має право визначати якість, вимагати відповідний рівень підготовки. І дійсно, тут хочу сказати, що дуже активно залучається студентське самоврядування до регулювання діяльності університету, до прийняття рішень, до проведення різних заходів. І це надзвичайно приємно бачити щасливого студента, бачити задоволеного студента і не одного, десятки, сотні, тисячі студентів, які отримують якісні освітні послуги і, до речі, мають можливість стажуватися в закордонних університетах. І надзвичайно важливо, що вони повертаються. Наша задача полягає в тому, щоб надати можливість подивитися досвід світових університетів, попрацювати в сучасних лабораторіях. Ми розуміємо, що в нас не завжди є можливість все-таки дозволити студентам працювати в надсучасних лабораторіях, і наші викладачі також не завжди можуть це зробити, але ми робимо максимум зусиль, і наші міжнародні партнери це розуміють і надають такі можливості. Тобто приймають десятками студенти зараз, за рік це 2-3 сотні студентів, які проходять від місяця до 6 місяців стажування в закордонних університетах. І саме головне, що вони повертаються. Вони повертаються з новими вимогами до себе, до нас, і вони вже бачать, як повинно бути, і відповідно розповідають нам. Ну, ми і самі знаємо, як воно буде краще, але все-таки, коли є командна робота, коли є підтримка і розуміння дійсно наших партнерів, наших студентів, наших роботодавців, які дійсно довіряють своїх професіоналів, підготовку, перепідготовку своїх фахівців. Нам в нас є приклади, коли одна з енергетичних компаній замовила підготовку понад 400 студентів для забезпечення потреб, саме кадрових потреб цього підприємства. Тобто, ну і такі приклади, вони є надзвичайно мотивуючими, відповідальними, тому що це дійсно вже фахівці, які мають досвід, і їх треба навчати за новими програмами, за оновленими підходами. І не завжди всі викладачі витримують ці вимоги, і ми шукаємо найкращих.
Дякую вам. Дякую вам, Артеме, за цю розмову. Ми, напевно, знаємо, ми подивимось, да, буде прийнятий цей законопроєкт, дороблений, недороблений, не знаємо. Але ми точно знаємо, що у Дніпрі є принаймні один вуз, який точно готовий до будь-яких змін і до будь-яких викликів. Артем Павличенко, перший проректор Національного технічного університету Дніпровська політехніка, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякую вам.
Дякую, дякую. До зустрічі.
Зустрічі.